З опівночі до 18 години зафіксовано 21 випадок порушення режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ, 15 із них на Маріупольському напрямку. Ворог не припиняє застосовувати важке озброєння. Під вогнем артилерії калібру 122 мм опинились позиції сил антитерористичної операції в районах Широкіного, Лебединського, Водяного та Павлопілля. Також тут неодноразово противник використовував вогонь мінометів калібру 120 мм. Українські позиції в Талаківці теж зазнали обстрілів з мінометів того ж калібру, а у Мар'їнці та Красногорівці окупанти вели вогонь з озброєння танку, БМП та мінометів. На Луганському напрямку з боку бойовиків відбулось 5 провокацій сил антитерористичної операції, зокрема у напрямку Новоолександрівки з використанням гранатометів різних систем. На Донецькому напрямку зафіксовано один обстріл. В Авдіївці противник застосував кулемети, гранатомети, стрілецьку зброю.